Prognoz pogodi на 5 днів з 10 серпня 2025 року. Ваш метеопровідник у прямому ефірі. Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні, 10 серпня 2025 року, ми в Україні готові поділитися точним погодиоглядом. Очікуйте теплий серпень із сонцем і легкими дощами. Погода танцює в ритмі літа. Почнемо з півночі України. На півночі вночі плюс 11, плюс 16, вдень плюс 23, плюс 28. У неділю невеликий дощ, вітер північно-західний 6 метрів на секунду, у вівторок ясне небо. Продовжимо з півдня України, південь обіцяє тепло. Вночі плюс 16, плюс 21, вдень плюс 28, плюс 33. У неділю сонце гріє, як наш метеоталісман, вітер північно-західний 5 метрів на секунду без дощу. Наступний захід України. На заході вночі плюс 11, плюс 16, вдень плюс 23, плюс 28. У неділю дощ із грозою, вітер північно-західний 7 метрів на секунду, у вівторок хмарно. Далі схід України. Схід радує теплом, вночі плюс 16, плюс 21, вдень плюс 28, плюс 33. У понеділок дощ із грозою, вітер північно-західний 8 метрів на секунду, у середу ясно. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Вночі плюс 13, плюс 17, день плюс 24, плюс 27. У неділю ясно, вітер північно-західний 6 метрів на секунду, у понеділок дощ із грозою. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні обіцяють різноманітність. В періоді з 10 по 12 серпня сонце гріє для пікніків. Беріть плед і насолоджуйтесь природою. У неділю дощі на заході додадуть романтики. Прогулянка з парасолькою стане вашим маленьким святом. З 13 по 14 серпня ясне небо кличе на прогулянки вздовж річок, де пейзажі вражають. На півдні спека ідеальна для відпочинку на пляжі, слухаючи шум хвиль. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці 5 днів принесуть тепло з легким дощиком, обіймаючи землю ласкою. Серпень дарує літню радість. Плануйте подорожі в сонячні ранки для пікніків, а дощові вечори для спокійних прогулянок. Одягайте легкі сорочки, що пливуть на вітрі, зручне взуття і тримайте парасольку. Ваш найкращий партнер у танці з погодою.